День у нас будній, година у нас сімнадцята п'ятнадцять, а це однозначно час, коли можна послухати маркер подій на всіх частотах нашої мережі або дивитися нас на стрімах YouTube, якщо підпишетесь на канал еф ем Галичина у YouTube. Ми будемо спілкуватися з військовим оглядачем Денисом Поповичем. Пане Денисе, доброго вечора.
Доброго вечора.
Будемо говорити, звичайно, що і про фронт, але і не тільки. Але почну саме з фронту, бо ем, є певне відчуття дежавю, яке отримуєш, коли говориш з нашими військовими. Вони дуже обережні. Ем, є і факти того, що пресофіцерам теж кажуть деякі вирази і пояснення не вживати, а уникати відповіді на такі питання. Але ми собі можемо, пане Денисе, з вами дозволити принаймні проаналізувати одну цікаву тенденцію двох років. Руски, не жаліючи будь-якої техніки і сили живої, створюють накопичення і маленькі прориви, завжди беручи якусь ділянку фронту у кліщі. От завжди так, справа зайдуть, зліва, а далі вже йде продавлення і такий момент настає, коли просто утримувати напівоточену без логістики територію немає ніякого змісту, і от тоді відходять. Так було весь час. Це, це почалося ще до Бахмуту навіть. На після Авдіївки, Очеретиного, Вугледару ми просто бачимо, що історія повторюється. Тому і запитую вас, чому не може е, Генштаб ніяк знайти контрстратегію?
Ну, тут треба спочатку почати, так би мовити.
Ну так.
Тобто Російська Федерація діє, як включив лампу, виключив. Там включив лампу, там виключив. Що мається на увазі? Тобто є фронт, але він нерівномірний. Тобто десь оборона міцніша наша, десь вона слабша. Російська Федерація, користуючись великою перевагою, значить, в живій силі, вона тими, значить, спишками, вона діє таким чином, що десь вона промацує цю оборону, і там, де вона знаходить слабке місце, там вона починає просуватися. Саме такий спосіб, який ви зараз кажете, тільки що ви змалювали. Тобто уявимо собі лінію оборони якусь, так, вона, росіяни знайшли, що це, що це слабке місце, починають всіма силами туди тиснути, утворюють один прорив, він може бути більшим, він може бути меншим, умовно кажучи, північніше. І потім південніше вони таким чином просочуються і створюють другий прорив. А як вони просочуються? Тобто наші їх знищують.
Але це як таргани. Тобто е, ти сотню знищиш, п'ятдесят прорвуться, сховаються там десь в щілинах, і наступного дня там буде ще сотня. І так от вони перекидають свої війська, накопичуються і, е, значить, е, інфільтруються в наші бойові порядки, створюючи отакі от е, напівоточення. Після цього відбувається те саме, е, що ви зараз кажете. Яка контрстратегія після, після цього?
Так. Яка контрстратегія, та?
Я, я е, завжди уникаю якихось порад, насправді, бо є військові, вони мають досвід, вони мають освіту, вони мають, значить, підготовку і так далі. Ми тут самі цивільні люди сидимо в теплих студіях і починаємо розмірковувати. На мій погляд, це перша, це зброя, яка може знищувати піхоту в великих кількостях, зокрема касетні боєприпаси. Це перше. І друге, це комплектація військ на передовій е, в належній штатній чисельності, оскільки ми зараз весь час чуємо про те, що наші війська недокомплектовані з різних причин. Ну, це те, що можна з дивану.
Та, ну, дивіться, з різних причин ми, ми чуємо вже навіть від депутатів з профільного комітету оборони про те, що фактично мобілізація за вересень, наприклад, не досягла потрібних цифр. Тому зараз відбуваються абсолютно несподівані ротації, які колишній речник, наприклад, повітряних сил пан Ігнат підтвердив про те, що частина з повітряних сил йдуть в піхоту, частина з медичних сил туди ж, є в інші перекидання. Ну, тобто ми, ми, ми розуміємо, що зараз дуже важкий період і фактично ми зараз програємо. А з другої сторони є тоді логічних два запитання. Перше, для чого ми тримаємо на Курському плацдармі найкрутіші і найбільш укомплектовані і з хорошим досвідом наші бригади? І друге, для чого ми створюємо нові бригади, замість того, щоб доукомплектувати ті, які мають бойовий досвід, злагодження і, основне, добре розуміють весь апгрейд, який зробили русські за ці пару років війни, тобто готові передати досвід всім, хто до них долучиться. Ми натомість чуємо про створення нових бригад, а потім чуємо від військових, що там нічого нема, ні достатньої кількості амуніції, ні техніки.
Обидва питання можна адресувати нашим людям, які вирішують і щодо Курщини, і щодо комплектування військ. Все, що ми зараз можемо відповісти, це наше розуміння цієї ситуації, але воно може бути дуже далеко від реальності. Щодо Курщини, треба розуміти, що ви бачите перед собою людину, яка, в принципі, підтримувала Курську наступальну операцію, продовжує підтримувати з кількох міркувань. Перше, це так чи інакше ми відтягнули резерви. Ці резерви росіяни, очевидно, планували використати на якихось оперативних напрямках. Якби ці сорок тисяч були б зараз на Покровському напрямку чи на Курахівському напрямку, то, очевидно, ми зараз мали б там значно гіршу ситуацію, ніж зараз там є.
Це потрібно усвідомлювати. Друге, це військово-політичний сенс, про який ми дуже багато раніше казали. Ми довели, що Російська Федерація не здатна захищати свої кордони. Ми довели, що всі червоні лінії, які проводив Кремль, це є блеф. Тобто це і політичний сенс. Це був психологічний сенс. Давайте ми згадаємо, як ми з вами слідкували за розвитком цієї Курської наступальної операції, як взагалі за тим кейсом, коли ми, ми наступаємо у той час, коли е, новини з фронту йдуть погано. Четвертий чинник, він полягає в тому, що це все ж таки територія, яку контролюємо ми, територія ворожа. І, очевидно, коли наступить черга до якихось перемовин, про які зараз дуже багато йдеться в різних публікаціях, і спростування, і підтвердження, і знову спростування на офіційному рівні, це обмінний фонд територій, який е, краще мати, якщо справа дійде до переговорів. Одна справа, коли ми...
Але ж ви, пане Денисе, ви, ви, ви точно знаєте, на відміну від тих, хто зачаровується якимись інформаційними вкидами про якісь формули, перемовини і так далі. Путіна не цікавлять території, тому він на який обмін не піде. Путіна цікавить е, відсутність України як суб'єкта. А ще бажано, щоб і не було українців, які йому заважають читати лекції про те, що Ленін создав Україну. Тому в оця віра про те, що ми, маючи якийсь малесенький клаптик Курщини, зможемо говорити про достатньо великі е, загарбані окуповані території України, ну воно ж не працює.
Ну, знову ж таки, це наші міркування, які можуть бути не дружити з реальністю. Стосовно намірів Путіна знищити Україну, це абсолютно точно, абсолютно зрозуміло. Але питання виникає, чи здатен ви ці, ці, ці цілі досягти зараз. Очевидно, зважаючи на темпи просування російської армії, які так чи інакше все одно більше, ніж це було раніше, все одно він топчеться в межах Донецької області, і ці темпи, вони замалі для того, щоб розраховувати на те, щоб знищити Україну як...
Ну, але вони зараз сильно зросли, бо за один тиждень вони заграбастили більше, ніж за всю літню осінню кампанію. Це означає, що в, в, в принципі цілі вийти на адміністративні кордони Донецької і Луганської областей є абсолютно досяжними до кінця року, якщо темпи будуть залишатися такі, як є сьогодні.
Ну, до кінця року не скрізь, скажімо так. У мене є великі сумніви, по-перше, що до кінця року е, вони зможуть захопити Покровськ, дуже великі сумніви. Стосовно Курахова, там значний, е, значна історія, тобто там треба готуватися, на мій погляд, до поганих новин. Після Курахова наступає Покровськ, очевидно, в мене є сумніви, що до кінця року вони впораються з завданням захоплення Покровська. А тим паче щодо захоплення Слов'яно-Краматорської агломерації, яка теж є Донецькою областю. Ми зараз з вами кажемо не про принципову можливість їх захопити чи не захопити Донецьку область. Ми кажемо про термін, який ви назвали. В мене є великі сумніви, що до кінця року вони захоплять Донецьку область. Великі сумніви. Більше того, в мене є сумніви, що вони і до кінця е, зими наступного, ну, от, двадцять чотири двадцять п'ять вони зможуть це завдання виконати. Але це мої сумніви.
Так, пане Денисе, але тут зараз стоїть варіант не, не просто такого розрахунку по, по мапі, як то кажуть, швидкість просування, бо це мапа, це плаский папір. Насправді все дуже складно і залежить а, і від військ, і від насиченості, і від е, того, як виглядає ця поверхня. Ну, і відповідно від доріг. Я, давайте розглянемо просто ці ситуації, про які, які, очевидно, доведеться говорити в найближчі тижні. Тобто просування ворога довкола Курахівського водосховища відбувається як з північного, так і південного боку. Фактично, Курахове може бути, ну, другою історією після Вугледару. Що це дає ворогу? Бо крім того, що він виходить на стратегічну трасу, що це йому дає в оперативному просторі і де в нас небезпека тоді виникає, коли вони захоплюють Курахове?
Це втрата значної частини Південно-Донецького регіону.
Угу.
Тобто це ми на мапі це дивимося. Тобто ми, може, не відступимо з Донецької області повністю у разі втрати Курахова, але відступимо далеко на захід, оскільки ворог може зайти сильно західніше Курахова, кілометрів на десять-п'ятнадцять, перекрити там трасу Курахове-Запоріжжя, і одночасно, якщо він просунеться, це зараз вже відбувається, до північної частини, північного берега Курахівського водосховища, то це буде те, що ми називаємо оперативним оточенням. Тобто доведеться дуже швидко відходити від Курахова для того, щоб не потрапити фактично, в, не втратити ті війська, які зараз захищають цю місцевість.
Чи є готовність, чи ви бачите від нашого керівництва військового готовність врахувати помилки Авдіївки і Вугледару, коли оце оперативний відступ був вже, як то кажуть, запізнілим, і тому відбулося так, як відбулося?
От.
Тобто, чи врахували урок Авдіївки і Вугледару?
На мій погляд, зараз давати зарано відповідь на це питання.
Угу. Тепер дивіться, подивимося на цю ситуацію з точки зору, найгарячішим був місяцями Покровський напрямок, вони вже в лоб там не так сильно стараються йти. Оце ми сказали, з півдня загрожувати в, через Курахів, а з півночі є просування, в, зокрема, біля Часового Яру і біля Торецька. Таким чином, чи не будуть тут великі кліщі застосовані ними, і що ми можемо втратити, бо в стратегічну логістичну дорогу, ото яка йшла від Покровська на Константинівку, ну ми вже в багатьох ділянках в, фактично вогневий контроль у русських.
Ну, річ у тім, що якраз під, під Торецьком, в Торецьку якраз зворотній процес, там йдуть контратаки наших бійців.
І довкола Торецька, і в самому Торецьку. Тут якраз,
Але це дуже локальна історія. Загалом то все одно просування.
ну так, зараз, зараз, зараз ми не можемо, не маємо права казати про втрату Торецьку, оскільки там якраз йде просування з нашого боку. Стосовно історії, те, що ви кажете про Покровський напрямок, ну, безпосередньо на Покровськ, і траса Покровськ-Костянтинівка, яка знаходиться під вогневим контролем, але не перерізана. Це теж дуже важливо розуміти. Вона зараз фізично не перерізана. На мій погляд, розвиток подій безпосередньо біля Покровська залежить від того, наскільки швидко, ну і будемо так казати, все ж таки, якщо ворог виконує свої завдання під Кураховом. Ми зараз бачимо, що ну, немає інтенсивного наступу безпосередньо на Покровськ, хоча й було Селідово, фактично втрата Селідова, з-під Селідова вони перекинули якраз на Курахівський напрямок і зараз намагаються вирішити завдання під Кураховим в тих межах, про які ми зараз з вами казали. Ну, коли то, якщо вони це зроблять, тоді буде перекидання військ, очевидно, якраз на Покровський напрямок, і туди, і тоді стануть актуальними ті питання, які зараз ви поставили. Є зараз намагання тут.
А що для нас буде, та, а що для нас буде означати, якщо вони обійдуть такий Часів Яр, який є на панівних висотах? Що вони тоді отримують? Вони будуть рухатись тоді в напрямку агломерації Краматорськ-Слов'янськ з, з півдня, а з півночі вони і так вже це читається, вони це хочуть зробити вздовж річки Оскіл. Тобто рух, пробують працювати тепер великими такими от клаптями нашої...
Ну, це все про, це все про північну частину Донецької області. Слов'янськ, Краматорськ, Костянтинівка, Дружківка, Слов'янська, Слов'яно-Краматорська агломерація.
Угу.
Якщо Часів Яру, обхід Часового Яру, те, що вони зараз намагаються зробити, як з півночі, так і з півдня цього населеного пункту, це найкоротший шлях до Костянтинівки, а від Костянтинівки вони будуть починати цей рух. Якщо ми кажемо про Торецьк, то це з півдня могло бути просування на Костянтинівку. Якщо ми кажемо про е, Лимано-Куп'янський напрямок, то це з півночі просування на Слов'яно-Краматорську агломерацію. Тепер сумуємо: Слов'яно-Краматорська агломерація, Покровськ, Торецьк, Курахів, е, Курахово, вибачте, це все про Донецьку область, знову ж таки.
Угу. Тут ще ж є одна така історія, тобто історія, яку в, в термінах можна обговорювати, а можна, ну, від теорії до практики. Тобто генерал-майор Марченко не побоявся це сказати, і деякі офіцери теж говорять саме тими термінами, що фактично нам загрожує обвал фронту. Що це буде означати в теперішній війні? Бо ми її не можемо собі уявляти за лекалами Другої світової, що є отака лінія, суцільна лінія фронту, та, от є окопи і так далі. Це все дуже динамічно. І в цьому випадку, якраз коли вже генерали і офіцери про це говорять, то хочемо зрозуміти, а що цьому маємо швидко протиставити ми, тобто Україна, Генштаб і Збройні Сили України. Чи це неможливо, якщо цей процес почнеться, його вже спинити буде?
Якщо буде обвал фронту і прорив, і вони вийдуть на оперативний простір і будуть просуватися в темпах двадцять-тридцять кілометрів на добу, то це буде дуже важко зупинити.
Угу.
Ну, давайте.
Угу.
Взагалі, в принципі, от в історії широкомасштабного військового вторгнення Російської Федерації в Україну, починаючи з двадцять другого року, був єдиний, один єдиний приклад обвалу фронту по класиці. Це те, що було на Харківщині в двадцять другому році. Обвалився фронт тоді у росіян.
Ну, це наша контр. Так, це наша контроперація.
Це було, це було, це був наш, на, наш контрнаступ, який призвів до обвалу фронту в Харківській області. Оце був класичний обвал фронту.
Угу.
Тобто ми просувалися, просувалися з великою швидкістю по Харківській області, покриваючи там десять, двадцять, тридцять кілометрів на добу. Е, росіяни не мали змоги нас зупинити, і ми могли вийти їм у фланги, в тили, загрожували оточенням. Значить, і, а якщо оточення, це розгром тих угруповань, які е, були поточені, і росіянам не залишалося нічого такого, щоб лише втікати, кидаючи техніку і, і озброєння. Оце був обвал фронту, це був прорив.
Нам таке загрожує зараз найближчий час?
Ну, таке можливо, наприклад, під тим же Кураховом, наприклад. Тобто, якщо ми не відійдемо, тобто, якщо вони вийдуть справді нам у тили, тому угрупованню, яке зараз веде оборону під Кураховом, ми не встигнемо, ми не встигнемо відійти організовано з ар'єргардними боями, і відбудеться оточення, то велике питання, що буде от далі.
Угу.
Тобто оточення, оточення наших військ під Кураховом, а що захищає, що захищає наші території західніше? Якщо там нічого нема, і росіяни там підуть вперед, ну от тоді от можливо подібний сценарій.
От я про це якраз і маю останнє запитання, бо у нас не так багато часу залишається. Чим більше ми очікували від парламентської спеціальної комісії почути ревізію використання коштів, зокрема по програмі дронів і оборонки, тим менше ми і почули. Нічого не почули. Зате тепер ми багато бачимо.
Нічого не
Так, <laughs> зате ми тепер багато чуємо від військових, які розказують нам абсолютно ідіотську історію. Вони кажуть так: лінії оборони будуються, але не там, де нам потрібно, і не такі, як нам потрібно. І коли ми кажемо, що це не те, от тут треба, нам відповідають, слухайте, у нас є план від якоїсь там цивільно-воєнної адміністрації, ми маємо копати від сніданку і до паркана, от туди, а не так, як ви нам скажете. Чому ця совкова дурість не, не може бути здолана навіть зараз, коли треба мати першу, другу, а бажано і третю лінію оборони, наприклад, в степах Дніпропетровщини, на тому ж Покровському напрямку, чи на Запоріжчині? Чому така історія?
Ну, я е, на інших, іншим ЗМІ це казав, і зараз вам, вам кажу, що, на мій погляд, потрібна людина, яка мала би, ну, не те, що не обмежені е, повноваження, але дуже великі повноваження, і займалася безпосередньо би е, будівництвом фортифікацій і, головне, координацією цієї, цього будівництва з військовими. Умовно кажучи, маємо певну місцевість. У кожній місцевості є свої певні особливості. Там є яри, там є, значить, рівчаки, є там, значить, е, е, холми, ями, ліси, посадки, таке інше. І кожні особливості цієї місцевості вони можуть бути враховані при будівництві фортифікацій. І військові кажуть, от на цьому напрямку може бути наступ. У нас є там певні сили, які ми можемо кинути, значить, на е, е, цей напрямок. Ворог використовує каби, ворог використовує артилерію, ворог використовує дрони. Для того, щоб вберегтися від кабів, потрібне таке укриття, для того, щоб вберегтися від дронів, таке укриття, таке. Тобто ця людина має координувати і повністю співпрацювати з військовими для того, щоб ці укріплення були якісними, вони розташовувалися таким чином, як це потрібно військовим, і таке інше. А зараз відбувається що?
Я погоджуюсь з вами, дивіться.
Військова.
Так, в нас остання хвилинка, я погоджуюсь, це би, це би працювало, але такої людини нема, і ми не бачимо, що є якесь бажання саме це змінити. Так само, як не бачимо те, що в країні, в якій є вдосталь лісу і бетону, щоб лили, заливали і робили це по, наукові, по, по науці, так як треба Збройним силам. То, то чому ж нема тієї людини? От останню хвилинку поясніть нам, що то це саботаж, чи це від дурості. От і ми так само не знаємо.
Ну, і <clears throat> наша справа, на, наша саме справа про це казати і пропонувати.
Так.
Постійно підіймати питання. Я думаю, в цьому полягає наш обов'язок для того, щоб покращити цю ситуацію. От я так бачу мету нашої розмови на цю тему.
Ну, власне, ми озвучили, ті, хто мають вуха, то й почули. Хотілося, щоб почули ті, які ухвалюють рішення, бо чим дуже легко аналізувати, коли є історія успіхів, але, на жаль, зараз такий період на фронті, коли треба швидкі, ефективні, деколи, може, не популярні, але головне швидкі рішення, на які ми з нашим гостем Денисом Поповичем якраз і очікуємо, і одночасно ми синхронно з ним знизили плечима. Бо якби рішення є в теорії, а на практиці, на жаль, немає. Це був наш маркер подій з військовим оглядачем Денисом Поповичем. Пане Денисе, дякуємо і до нових зустрічей.
Дякую вам.